Шановні присутні, мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ПІВДЕНЬ-БУД-ПОСТАВКА» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо розробки кар'єру з метою видобування корисних копалин, а саме піску, на родовищі Ангела у Роздільнянському районі Одеської області на землях Степанівської територіальної громади. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПІВДЕНЬ-БУД-ПОСТАВКА». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. Як ми бачимо, представники громадськості у нас відсутні. Пані Юлія представляє ТОВ «ПІВДЕНЬ-БУД-ПОСТАВКА», як ми з'ясували раніше. За нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулись, але без представників громадськості. Тому чекаємо.
Громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що наші громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Дякую, до побачення.